Тільки з Києва позавчора. Завтра знов хочу їхати. Тут збираємося ще, бо я ж була там тиждень. Тут, тут. Бо я записалася, а не знаю, де збор, я тиждень там.
Вінничани, шановні, куди йдете? А це що?
Дайте слово! Дайте слово!
Послухайте! Шановні, послухайте генерала хвилинку!
Два місяці у місті Вінниці знаходиться Майдан. Нікому за ці два місяці працівники міліції не мішали приходити на Майдан, висказувати свою точку зору, підтримувати своїх депутатів, свої політичні партії. І не будемо, якщо буде нормальний, спокійний, як було два місяці. Я вас прошу також не порушувати громадський порядок, тому що люди зараз в автобусах, трамваях їдуть додому з роботи, везуть дітей. Я вас прошу пройти на театральну площу.
Люди потерплять, наших дітей вбивають на Майдані. Хай йдуть сюди, тут їхнє
Міліція нікого трогати не буде.
Слава Богу. Це все, що ми від вас хотіли.
А де Беркут?
Відізвати Вінницьку міліцію з Майдана! Відізвати Вінницьку міліцію з Майдана! Вінницьку міліцію з Майдану!
Кричи, не революция. Чего вы добиваетесь? Или чтобы сняли президента, или чтобы что-то было конкретно. Чего ты, чего ты жаждешь именно? Скажи, пожалуйста.
Кращого життя для своїх.
Кращого життя, хорошо. Кращого життя. Ти в кого питаєш кращого життя? Кому, кому ти даєш це питання? Кому ти задаєш це питання?
До політиків, так же само. до
Які, до яких конкретно, до яких політиків? Скажи мені, будь ласка.
до яких можу докричатися?
А? До кого ти конкретно кричиш? Скажи мені, будь ласка.
До кого можу добратися? До кого я
Ти хочеш, щоб зняли цього Януковича? То кричи, я хочу, щоб зняли Януковича. Ти хочеш, щоб зняли цього, блядь, Луценка? Кричи, щоб я хочу зняти цього Луценка. Кричи конкретно, то Україна! Слава Україні!
Революція! Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Це бібліотека, в кінці кінців. Чого ви ломите?
Хочемо почитати, значить.
Ми йдемо читати.
Ви ж нормальні люди. Йдіть он, де люди стоять.
Я сказала, що від мене відійде.
Оця жінка зламала мені телефон, затримайте її, будь ласка.
В сраку мене
Що ви це робите? Не нагнітайте.
Культурно.
Поцілуйте мене.
Ви рветеся в бібліотеку, а так гарно говорите, що мені приємно з вами.
Ви там
Тут доб'єтеся.
Ви в Києві були? А я була три рази, ви там не були.
Ні, ми не були. Я радий, що я там не був.
Юра, я тебе прошу, що ви тут зараз докажете? Не робіть, не нагнітайте, вони вийшли через вінтер.
Хватить не
Вони вийшли.
Ви що, просто зібрались і розійшлися?
Ну, а що ви тут робите?
Ми вхід в раду, вхід в раду тут є.
Вони вийшли.
Хай відійде.
Вони вийшли через вінтер. Вони вийшли, вийшли.
Є вікно.
Мама прошу, ну не робіть цього.
Їй байдуже, їй нічого не буде. Тобі
Вона мене вдарила, затримайте її.
Не базар.
Забери мене, забери.
Тихо! Діти, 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 вони вийшли звідси, вони вийшли. Не нагнітайте обстановку, діти, я вас прошу. Героям слава! Героям слава! Діти, не робіть цього, не робіть цього.
Двері тримайте!
Я хочу читати! І дайте мені вхід у бібліотеку.
Завтра з дев'яти часов приходите і читаєте.
Не робіть.
Хочу читати! Хочу читати!
Хочу читати!
Хочу читати! Хочу читати! Хочу читати! Хочу читати!
Хочу читати! Хочу читати!
Убійці! Убійці! Дивіться! Молодого хлопця вбили! Вбили! За що? За що? За що? За що? Правильно роблять партію регіонів! Унічтожити, сволочей! Унічтожити скотів! Негідників!
Товариш полковник, що ламаємо?
Благодаря вам, що ви не перейшли на сторону народу, так, так трапило.
Слухали. А вони сиділи на диванах, чекали, поки
Звісно, чекали. Що ви ходите на
Бо треба.